Привіт, друзі! Мене звати Саша Каштан, я психологіня, сексологіня та авторка книги про емоційне вигорання «Назустріч щастю, знявши підбори». Я вас рада вітати на своєму каналі. десять типів чоловіків, від яких краще триматися подалі. Всі жінки знають, що немає ідеального чоловіка, тому і обирають в супутники життя того, хто здається кращим за інших. А так існує серія хлопців, яких краще уникати, навіть якщо вони привабливі і шалено спокусливі. Адже дуже часто за зовнішньою маскою симпатичного і милого чоловіка може ховатися досить неприємна особистість. Тому для власного блага необхідно бути обережними у виборі партнера. Безумовно, це не означає, що доведеться проводити кастинги в декілька турів. А в даній ситуації все ж краще довіритися своєму серцю, але не забуваючи включати холодний розум. Отже, далі говоритиму про те, з якими хлопцями не варто зв'язуватися. І перш ніж я почну, поставте, будь ласка, лайк, якщо вам подобається подібний контент, та підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. Тип перший – нарцис. На початку стосунків ви можете відчути себе центром його всесвіту. Здається, що він чекав тільки вас, тому насолоджується кожною миттю, проведеною разом з вами. Він виконує всі ваші прохання і передбачає всі бажання, але дуже скоро ця особистість перетворюється в примхливу особу, яка робить ваше життя суцільним пеклом. З вашого боку він чекає тільки захоплення ним і обожнення його особистості. Щоб його розпізнати, потрібно уважно придивитися до свого обранця. Він завжди стежить за своїм іміджем ідеального чоловіка, робить все, щоб догодити всім, але при цьому за очі постійно всіх критикує. Думає тільки про себе, не рахуючись з бажаннями і думками інших людей. Другий – невільний чоловік. Він може бути дуже привабливим хлопцем з сталевим характером і купою позитивних якостей, але в ньому все ж є великий недолік – він невільний. І навіть якщо цей суперхлопець розповідає, що змушений жити з дружиною тільки заради дитини або за її хвороби, ну, деякі чоловіки ще ті каскарі, але дуже скоро все закінчиться і ви нарешті будете разом, ну, коли діти його одружаться або вийдуть на пенсію.
Не вірте йому. Тим більше, якщо його обіцянки тривають вже декілька місяців. Справа в тому, що чоловікові просто так зручно вести одночас два паралельні життя, де його люблять і цінують, чекають і вірять. Він ніколи не розлучиться зі своєю дружиною через вас, з якою так приємно і легко проводити час, відключившись від повсякденних проблем. І навіть якщо раптом так станеться, що ви досягнете свого, то не варто скидати з рахунків можливість зради їм вас у майбутньому. Також є сенс замислитися, чому вас приваблюють саме одружені, несвободні чоловіки. Тип третій. Мамин пиріжечок. Його мати ідеальна при тому всьому, краще всіх куховари, шиє, в'яже, розбирається і в людях, і в політиці, тому саме до неї він завжди біжить за порадою або ж поскаржитися на свої проблеми, запитує, як йому чинити і що краще поїсти і надіти. Одним словом, вона краща з кращих. Пояснюється така неземна любов до матері найчастіше його незрілістю та сепарацією, яка, на жаль, не відбулась. Від цього така емоційна нездорова залежність від своєї матері. Можливо, яка жінка і зможе підкорити його, якщо вона зможе виконувати роль його матері, але чи хочете ви бути четвертий містер Досконалість?
Нею.
Як раніше було сказано, ідеальних людей не існує. Тому будьте обережні з тими, хто намагається будь-якою ціною довести зворотнє. Швидше за все, це вдавання. В більшості своїй той, хто здається ідеальним, є прототипом нарциса. Тому в першу чергу зверніть увагу на його поведінку з іншими людьми. В тих ситуаціях, які вас не стосуються, коли він не хоче справити на вас враження. Тільки тоді ви зможете побачити його справжнє обличчя. Тип п'ятий. Вічний Пітер Пен. Його життя сповнене пригод, він обожнює свободу, шалений, життєрадісний і дуже позитивний. Ці якості якраз і привертають жінок. Але він ніколи не буде готовий до серйозних стосунків. Наприклад, купити дім та пустити коріння. І якщо ви думаєте, що зможете його змінити, то навіть не пробуйте, все одно не вийде. Єдиний плюс цього чоловічого типу, що він ніколи не приховує своїх щирих намірів, як це робить нарцис, щоб досягти бажаної мети.
З ним ви можете не розраховувати на розмірене та стабільне життя, зате пристрасті та пригод буде досхочу. Тип шостий. Чемпіон образ. Він все робить для того, щоб ви відчували себе постійно винуватою. Як правило, його тактика полягає в тому, щоб уникнути прямої конфронтації, але створити таку атмосферу, щоб ви зрозуміли, що були неправі. Притому він ніколи не скаже про свою образу. Ви повинні будете самі здогадатися по його погляду, мовчанню, перекошеному лицю або ж з повного ігнорування вас. Якщо ви хочете все життя залежати від його настрою, то можете сміливо пов'язувати свою долю з таким чоловіком. Патологічний брехун. Така людина може зруйнувати ваше життя, адже ви будете постійно сумніватися в його словах, а значить, ви не зможете створити здорові відносини. Тому при першій ж брехні є сенс відразу порвати такі відносини, адже якщо він звик брехати під час гри або ж прикрашати дійсність під час своїх оповідань, так він буде вести себе постійно. Весь час бреше про своє минуле, про причини неможливості виконати ваше прохання, про своє запізнення, а значить і про свої почуття до вас. З часом ви станете підозрювати його у всьому, знаючи про його схильність до брехні. Тип восьмий. Донжуан. Це найнебезпечніший тип чоловіків. Він сповнений чистот, матеріально забезпечений, веселий, товариський, прекрасно виглядає і дуже вічливий. Однак не варто думати, що ви зловили птаху щастя за дубку. У нього є величезний недолік. Він колекціонер жінок та вражень. Такий чоловік не може постійно перебувати з однією партнеркою, тому йому потрібна постійна зміна декорацій. Як тільки ви почнете будувати спільні плани, він тут же і випурхне, полетить в пошуку нової пасії. Будьте обережні з такими чоловіками. Ви його не утримаєте, проте він може ранити вашу душу. Егоїст. Він неуважний до потреб своєї партнерки і буде прагнути ставити себе вище всіх. Зверніть увагу на те, як він веде себе з іншими. Якщо в ньому немає ні доброти, ні вічливості, а тільки самовпевненість, так само він буде звертатися і з вами, як розбещена дитина.
Вам доведеться жертвувати своїми принципами, цілями, щоб уникнути його вічного невдоволення. Тип десятий. Агресор. Якщо ви зустріли людину, яка не вміє контролювати свій гнів, ревнивий, різкий, неуважний, то потрібно якнайшвидше бігти від нього і як можна далі. Такий чоловік завжди домінує, причому робить це в агресивній формі, можливо, і фізичне насильство. Ви стаєте для нього жертвою, яку він має право мучити. Забудьте з ним про кар'єру, особистий час, подруги, друзів. Можливо, він вам заборонить навіть спілкуватися з рідними, якщо вони йому не будуть подобатися. Ваше місце буде сидіти вдома, чекати благовірного і зносити його вічні знущання, крики та бійки. Дізнавшись про типи чоловіків, від яких краще триматися подалі, можна зробити висновок. Такі особистості мають масу позитивних якостей, проте все позитивне, що в них є, в момент перекреслює їх поведінка. Прекрасних і гармонійних відносин з ними не вийде, тому потрібно якомога раніше відмовитися від спілкування з таким чоловіком, інакше можна перетворити своє життя на суцільне пекло. Друзі, напишіть у коментарях, який тип чоловіків вам зустрічався. Дякую вам за цікавість до мого каналу. Підписуйтесь на мою сторінку в Інстаграм і приходьте на мої консультації онлайн. десять відсотків від консультацій я перераховую на допомогу Зе Ес У. Бережіть себе та своє ментальне здоров'я. До нових зустрічей у моїх нових відео. Па-па-па-па!